О, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Що ви граєте на гітарі?
Я тільки для себе граю, а взагалі я розказую людям про них. У мене інструмент, який розказує про майбутнє, минуле, сучасне, про те, хто виграє, хто програє на змаганнях. З астрологією, нумерологією ніяк не пов'язано.
Тоді, тоді розкажіть про цього, розкажіть про цього молодого чоловіка.
Я. Да, можете про мене розказати?
Що, що його чекає в майбутньому? Можете так?
Можу розказати. Давайте так, давайте красиво підійдемо до цього питання. Ви мені називаєте число, місяць, рік народження свій і якоїсь дівчини, яку ви знаєте. Чи знали, неважливо. А, я вам дещо розкажу.
Давай.
Давайте. Перша чоловіча дата, число, місяць, рік. З мамою стосунки такі. Спілкуватись не дуже комфортно. Далі. Як бізнес-партнери у житті щось зробити разом, якісь справи, питання вирішити. Класно. Дуже класно. Бачення проблеми якоїсь вашої пари, от ти і мама, теж дуже класно. Е, життєві цінності, я не знаю, класно чи не класно, треба рахувати. От по трьом параметрам подивився, ну, начебто непогано. Єдине, що тільки спілкуватись некомфортно і все. Взагалі сім параметрів, треба по сіми параметрам дивитись, щоб точно сказати характеристику пари. Але я можу сказати, що, ну, як для мами і сина, непогані стосунки. Жити можна. Нема, нема такої критичності, як у інших.
Мгм. А от твоє.
А співпало чи не співпало?
Ну, таке співпало.
Угу. Давай.
Давай. двадцять.
От можу сказати стосовно цього хлопця, от, ну, якщо ви друзі, то ти, е, ти головний в цих стосунках. Ти лідер. Правильно?
Так, так, саме так.
Так. Далі давай якусь дівочу, жіночу дату.
Давайте, е, так.
Ну, слухай, начебто непогано. Спілкуватись комфортно. Вона така вибухова, емоційно вибухова, любить стояти на своєму. Якщо з нею хтось не погоджується, вона все рівно доказує свою точку зору. Як бізнес-партнери ви класні. Вам, ну як класні, шістдесят відсотків. Це, ну, в принципі, нормально. Можете разом щось зробити, піти в розвідку, якусь справу разом можете зробити в житті. Бачення проблеми тут дуже класно. Життєві цінності теж непогано. Ну, слухай, ну от по трьом параметрам нічого такого поганого не можу сказати. Гарні стосунки. І можу ще про тебе додати, ти людина, яка любить рахувати гроші. От. Співпало, не співпало.
Співпало.
Хоч Instargam свій скину. Може питання, які будуть, подивися, що там за контент в мене.
Ну добре, скидуйте.
А тепер дивись. Ось мій Instargam. А тепер дивись. А, ну, зараз у молодих хлопців питання знайти свою другу половинку. Ти можеш на це потратити все життя і не знайти її. А те, що в мене є, це інструмент, який допомагає дуже швидко знайти свою дівчину, там, дівчатам, хлопця. От, і це я все доказую, доводжу у своїх відео в Ютубі, в Instargam. Тому дивись, підписуйся, задавай питання.
Все, дякую, гарного дня вам.
Угу. Ну, все добре. Шановні друзі, вам теж гарного дня. Дивіться, підписуйтесь. Тільки після цього ви можете написати мені питання в Instargam, наскільки ви сумісні чи не сумісні з кимось із ваших знайомих хлопців, дівчат. Я вам порахую, розкажу, наскільки ви добре чи недобре сумісні. І, до речі, саме таке важливе, що я можу сказати, це список сумісних дат, який я роблю і який вам допоможе знайти вашу другу половинку. Допоможе знайти дуже швидко. Набагато швидше, ніж просто зустрічатися з однією людиною, з другою людиною, людиною, витрачати свій час на неї і дізнаватися, наскільки ви сумісні. Тобто на це може все ви, на це все може піти, ну не знаю, скільки, місяць, рік, два, три, п'ять років. Це ви все самі визначаєте. А те, що в мене є, воно зразу, відразу я визначаю, наскільки ви сумісні. В цьому і полягає суть моїх відео, які я викладаю в Тіктоку, в Ютубі. Тобто ви бачите, незнайомі мені люди, я їм відразу розказую про них. Якщо я, наприклад, знаю, наскільки ви сумісні з кимось, то я можу і зробити список сумісних дат вас і людей для вас, які з вами сумісні. Тому думайте, порівнюйте, оцінюйте. Всього вам найкращого.